Да, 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 я нарушив, да, я согласен. Лейтенант, ну, ну я дуже спішу, ти понимаешь? Тут же ж пуста дорога, я нікому нічого не зробив страшного. Ну що, ну починається, ну не треба мені розказувати.
Шановне, шановне, це дуже добре, що ви визнаєте свою провину. От це дуже добре. Але розговор у мене з вами буде дуже короткий.
Що, дати вам хабаря, да? От знову одне і те саме. Та скільки можна, ребята? Ну що це таке робиться? Давайте будемо нормально жити, я не розумію.
Ну от на що ви кажете про той хабар? Ну що, как будто вот такое создается впечатление, що ми гаїшники тільки хабарі беремо. Ото стоїм днями і беремо. Хабар, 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 хабар.
Ні, ви не берете хабарів, ні разу, ні разу, ні разу.
Не берем! Не берем, не берем.
Що, дать вам на лапу?
Та на що мені твоя лапа? На, це вам.
Що то?
Це шашлик.
За що?
Просто так.
Слухайте, я з вами, з гаїшниками, давно знаюся, у вас просто так нічого не буває.
Та беріть, беріть. Беріть, це така акція примирення між вами і нами. Колись я був неправ, ви були неправі. Це життя. Давайте простим друг другу і почнемо життя з чистого листа. Як то кажуть, табула раса. Беріть.
Ви що, сьогодні всім таке роздаєте?
Да, чоловікам даємо шашлики, жінкам квіти, геям фломастери.
А на що геям фломастери?
Та вони знають.
Ну, спасибо. Спасибо, не ожидал, конечно. Приятный такий сюрприз.
Все, без обид, ніяких ссор між нами не осталося.
А, ви... а кажуть, ці гаїшники, подонки, беруть, а вот можете ж?
Ну, добре, я рад. Все, мир, мир.
Мир, спасибо. Ну що, я поїду.
Да, давайте двести пятьдесят гривен і їдьте.
За що двісті п'ятдесят гривень?
За шашлык.
Як за шашлик двісті п'ятдесят гривень? Я в парку з колегами вчора е, пив, то за шашлик п'ятдесят гривень за шампур дали.
А у вас было там пересечение двойной сплошное превышение скорости?
Не було.
Бачите, тут совсем другие компоненти в цьому шашлику.
Послухай, лейтенант, давай зробимо так. Я тобі віддам назад шашлик, а ти не будеш брати з мене гроші. Хорошо?
Чуєте, ви просто цим возьмете і обидите шеф-повара. Оно вам надо?
Це ви шеф-повар?
Та який я шеф-повар, я офіціант. Шеф-повар в городі МРЕО сидить.
Знаєте що, передайте привіт вашому шеф-повару. І от ваші бабки, вдавіться.
Давайте, як то кажуть, приятного аппетита вам. Не їжте за рулем. Там карманчик сзади буде. Там можна остановиться и перекусить. Давайте. Воу! Стоп, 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 стоп.
Сучасна медична діагностика досягла таких успіхів, що здорових людей практично не лишилось. Для того, щоб у нас не хворіти, треба мати або по-справжньому кінське здоров'я, або пройти курс лікування у світила вітчизняної медицини Григорія Павловича Хлуса. Його девіз – людина живе доти, доки я так хочу.
Доктор Хлус, доброго дня!
Ти хто?
Я Фурман.
Який Фурман?
Я випускник Тернопільської медакадемії.
А, це тебе я виміняв на зеркальце у ректора?
Так.
Вітаю, Фурман, ти в моїй команді.
Дякую. Явні симптоми інфекції, котра вражає кору головного мозку та викликає шизофренію.
Ні, це наш санітар, він нарешті отримав зарплатню.
Як він нагадує мені мого одногрупника з Пакистану. Та годі, е, доктор Хлус, у мене проблема з пацієнтом.
Зробіть йому М Р Т.
Робили, не помогло.
Тоді зробіть флюорографію.
Зробили три рази, кістка все одно не зростається.
Тоді давайте я дам йому свої волшебні вітамінки, і йому зразу буде легше.
Палату.
В палату. Так, ну з цим розібралися. Що у нас тут?
Е, проблемна пацієнтка втратила повністю інтерес до життя. Повна апатія, повна відсутність апетиту, сну і бажання жити. Е, ні з ким не спілкується, ні на що не реагує, окрім слова секс. О, будь ласка.
Цікаво. Які ваші версії?
Е, підозрювали нехватку кальція, робили аналізи, кальція не вистачало. Почали ламати кістку, кальція вистачає. Медицина зайшла в тупик.
Хм. Давайте-ка спробуємо. Табуретка! Табуретка!
Безполезно.
Шлагбаум!
Те саме.
Ющенко!
Тим більше.
Секс!
Будь ласка.
Секс! Секс, секс, секс! Секс, секс! Секс, секс, baby! I wanna sex in the beach. I wanna sex in the beach. Секс-машина.
Е, доктор Хлус, а може... <coughs> Доктор Хлус, може ми перестанемо прикалуватись, поставимо діагноз?
А, ну, ну пока ставьте клизму, а там разберемся. Идемте далі.
Е, дякую, до побачення.
Секс.
Доктор Хлус!
Я йду.
Можливо, в Україні не найкращі футболісти та хокеїсти. Можливо, у нас не найрозумніші політики та бізнесмени. Але зате ми неперевершено жонглюємо гантелями, співаємо мовою птахів і перекусуємо цвяхи зубами. Юкрайна має таланти.
А, ребята, все, а кто сейчас вот выступал, можно на сцену пригласить? А, значит, дорогие мои, да, а что это было вообще? Что мы пытались сейчас показать? Вот вы, вы, девушка, вот у меня в программе написано, у вас номер называется «Женщина-змея». Что там было вот из этого номера? Вы валялись полчаса по сцене, пытались укусить себя за хвост, и все. Что это за женщина-змея? Если вы делали хотя бы там очкастую кобру, да? Вы там раздували капюшон, там показывали какой-то такой острый язык, можно было смотреть. А пока нафиг со сцены, все, поздно показывать. Все, все, пошла вон. Так, где этот мальчик копье? А, уже метнулся куда-то? Ну вот видите, человек понял, что он бездарь, и уже пошел. Делайте так, как он. Вы, мужчина, можно вас чуть вперед? Подойдите, пожалуйста. Вот написано «Человек-бык». Ну и что вы делали? Ходили десять минут, матерились, угрожали нам тут всем, что заберете мобильные телефоны. Ну и что? Причем тут человек-бык? Я думал, у вас будет рога, у вас хвост будет, какая-то корида, да? А таких, как вы, полстраны у нас. Ну и что? Вон со сцены, нафиг! Что ты смотришь на меня? Сейчас охрану позову, потыкай пальцами. Пошел вон! Так, мальчики, малыши, ребята мои. Здесь написано ансамбль под названием «Дети Шрека». Ну и что? Почему вы не зеленые? Шрек зеленый, я думал, вы будете зеленые, а вы пришли синие. Вон со сцены, ребята, вон, это никакой не талант. Кто там следующий?
Василь, ты мне можешь объяснить, что ты здесь делаешь, а?
Продюсер Валентин, ви, ви пішли, я хотів трошки позаміняти.
А что ты здесь делаешь? Твое место где? Ты через пять минут должен быть на сцене. Ты что, от моего имени что-то тут решал?
Ні, нічого не рішав, я посидів трохи і все.
Все?
Да.
И все?
Ну точно все. Що це таке ж? Наші мені ці роги?
Потому что ты, козел, через пять минут будешь петь свою песню «Уточка». Марш отсюда, к чертовой матери!
Вибачте, я бігу вже, підсуньте. Блін, ноги розставив свої.
Не расслабляться. Следующее, пожалуйста, ансамбль «Лилипуты-брейкеры», после них Зирка Василь. Да, это мой мальчик, да, мой мальчик.
Любов – то страшна сила, набагато страшніша, ніж проста сільська дівчина Марічка зранку без макіяжу. І навіть якщо Марічка поводить себе як останнє порося, її жашківський бойфренд Антон відповідає їй пристрастю та безмежним коханням. Хоча, як показує практика, Марічка може вивести із себе навіть такого янгола, як Тоха.
Да, зараз заїде начальник податкової, дай йому дві курки грилі і одну качку. І майонезу побільше, він то любить. І улибайся, я сказав. Все, давай. О, Марічка! Привіт, столиця! Що, лишила лімузин під Жашковом, щоб в селі не сказали, що ти лярва?
При чому тут лярва? Антон, мене вигнали ногами з Києва, пеньками гнали.
А я тобі казав?
Казав.
Я тобі казав?
Казав.
Захотілося шоу-бізнеса тобі?
Захотілося.
Я тобі казав, що бізнес йдуть тільки педики, наркомани і голубі. Ти хто з них?
Антон, ну що ти починаєш?
Начинаєш. Я тобі казав, ти баба. Баба! Бабі місце де? На кухні. Дітей виховувати, чоловікові їсти робити. Полізла.
Антон, обидеть певицу може каждый, а сумки поднесе тільки джентльмен.
От одна тільки у нас проблема. Шкода, що джентльмени пачками під Жашковом не ходять. Ладно, розказуй, що там було в Києві.
Ну, сначала было все нормально, я співала с продюсером песни всякие в студии, спалила ему три колонки, бо сильно співала.
Знову верещала, як свиня недорізана.
Антон, ну що значить свиня не дорізана? Це називається співати діапазон чотири октави. Так Григорій Лепс співає такой. Сердце разорвется на куски. Так.
Чуєш, тому твому Лепсу, коли останній раз голову цеглою на концерті кидали?
Антон, яка цегла, він звезда, знаєш, який популярний.
Ладно, розказуй, що далі?
Ну, а потом прийшов продюсер Валентин і каже мені: все, малая, завтра корпоратив. Я думаю, ну, наконец-то начнутся ці концерти, поклонники. Приїхала, а це оказалась сауна.
Ну, а що ти хотіла? Куди тебе на перший концерт?
А, а там сидять мужики голые і тітки голые.
Палац Україна? А ти хотіла, щоб в сауні всі ходили в фраках із бантиками, чи що?
А мене поставили на стол, і я там два часа співала перед ними. А вони на мене вообще не дивились, займалися своїми ділами. А потім, коли я перестала співати, то до мене підійшов такий мужик. Таке пузо в нього толсте, волосате. Він сказав: пошли со мной, малая.
І що?
А я ему сказала: слышишь ты, бык, вали отсюда.
Мала, от хоч ти містами буваєш тупа, як пробка, но я тебе за що уважаю, за те, що ти принципова дівка. Для тебе ніколи ці пузаті не були авторитетами. За що я люблю.
А той бик оказався першим заступником губернатора області. Він продюсеру зробив таке, що той два дня сісти не міг. А потім цей продюсер позвав мене і сказав мені: алло, малая, или ти будеш спать з клієнтами, либо вали з шоу-бізнеса. Я йому сказала: знаєте що, продюсер Валентин, самі ви валите з шоу-бізнеса.
Ну, а він що?
А він мені сказав: слышишь ты, вали нафиг, корова рыжая.
Що він сказав?
Корова рыжая.
Чекай, ще раз повторю, що він сказав?
Антон, тобі що, це доставляє удовольствие? Він сказав на мене, що я корова рыжая.
Та мені пофіг, яка він там корова сказав. Він що сказав, тобі пошла нафіг?
Да.
Ти взагалі розумієш, що відбулося?
Антон!
Ти розумієш, що, що робиться?
Антон, що ти стартуєш?
Во-первых, коровою тебе називати можу тільки я.
Антон, успокойся!
А по-друге, по-друге, той, хто послав тебе, то фактично послав мене. Ти знаєш, що я роблю з тими, хто мене посилає?
Антон, утихомирся, ти ж...
Ти бачила, як я ламаю їм хребти?
Антон, ти що, не заводься?
Ти знаєш, куди я засаджу їм поршень своєї машини?
Антон, пожалей хотя бы нас!
Короче так, сумки даже не розпаковуй, кидай в бричку, поїхали в Київ.
Антон, ти що, то ж бандити, вони нас поубивають.
І щоб, твоєму дебіл з бандитами зв'язувати, щоб мені наваляли. Чи не збираюсь з ними балакать? Просто, мала, якщо ти реально хочеш покорити столицю, то ти без мене це тупо не зробиш. А я готов тобі допомогти.
Антон, то ж у нас нема грошей вообще вже. Пф, всё.
Мала, не тупить, ти що, вообще чи що? У мене дядя Вася, коли в Київ приїхав, у нього три рубля на кармані було. Хто він зараз? Зам голови Деснянського району. А в мене в барсетці п'ятдесят вісім гривень. Що зараз заїду в ларьок, наберемо курей гриль, щоб на попервах було що жерти. Та й все, погнали.
Антон, ну неужели ты не прочитаешь стих своей богини? Я уже так за ними заскучилась.
Точно?
Да.
Як чувствував? Стих. Коли мужчина має стимул, він може все, що хоче зробити.
Да.
Сідай, богиня, у машину. Поїдемо у Київ жити. Там буде в нас дворець хрустальний, бали красавиці, лакеї юнкера. Ніхто і ніколи вже не посміє обідить женщину, котра мені дала.
Антон, ну я думал, ты скажешь женщина, которая поет.
Одно другому не мішає, богиня.
Зеленіє туман і за обрію впав місяць облаком червоноким. Я козачка твоя, я
Древній полководець сказав: країна, що не годує власну армію, буде годувати армію чужої країни. Дивлячись на браву армію Файна Юкрайна, так і хочеться сказати: ліпше б годували чужу.
Так, Оксаночка, а ну пересядь і закрий уши, бо зараз будуть матюки. Алло, генерал!
Так, пане міністр.
Значит, ты, ты меня послушай, один вопрос тебе. В прошлом месяце Мы продали одному нашему дружескому зимбабвийскому диктатору десять ядерных боеголовок. Я только что от президента. Оксана, закрой уши. Он, он звонил мне и сказал, этот диктатор, что приплыло только девять боеголовок. Где она еще одна?
Не, некомпетентен, не можу знати, пане міністр.
Где? Ты что, блядь? Ты не можешь знать? Я, значит так, ты давай сейчас разбирайся и ищи эту боеголовку. Потому что если не найдешь, поедешь сам туда в качестве компенсации к этому зимбабвийцам этому. А он не вегетарианец, я тебе сразу скажу. Ты разбирайся, блядь! Ты откуда? Слухаю вас, пане генерал.
Полковник! Конь тобі копитом в грудь! Де бомба, б***? Бомба, де я спрашую? Міністр дзвонить, дере мене! Як овцу, ти поняв? Сука, расстреляю всех! Бомбу найти!
Ничего не понял, товарищ генерал, ну разберемся. Прапорщик!
Прапор на дроті!
Ты, ты что наделал? Где бомба? Ты, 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 дырявый! Ты вообще там или что? Ты конченый! Ты, ты картошку воруй, а не бомбы!
Все понял, товариш полковник. Рядовий!
Слухаю вас, товарищ прапорщик.
Е, пане рядовий, е, перепрошую, як вас по батькові?
Андрей Сергеевич, товарищ прапорщик.
Андрій Сергійович, а скажіть, дружочек, е, чи не ви, бува, пакували ядерні боєголовки, які ми відправили на чорний континент?
Так, я пакував.
Ах ти, б***ь, ти злосна, подколодна, підріла, гнойна! Тобі сто, щоб ти, б***ь, ноздрями лізло! Де та боєголовка?
Извините, на дембель собі взяв, хотел пацанам во дворе показать.
Да ти своїм пацанам, б***ь, покажеш свою вонючу, б***ь, в дворі. Отсюда в сраку йди! Геть! В армії стосунки будуються на довірі.
У всіх нормальних людей кар'єрна драбина виглядає приблизно однаково. Спеціаліст, старший спеціаліст, начальник відділу, директор, пенсія. Але Верховна Рада – це територія паранормальних людей. Тож кар'єрна драбина виглядає так. Прибиральниця, буфет, лідер фракції, кандидат у президенти. Добрі подруги Анжела Петрівна та Ілона Давидівна перейшли на черговий рівень і змінили швабри на ополонники.
Девчонка, девчоночка, темные ночи. Я люблю тебя, девочка, очень. Что таке, Илона?
Що таке? От, от по-твоєму, що таке?
Что, опять таракана нашли там внутри, чи шо?
Если бы. Опять бы отмазались, сказали бы, що лучок. Та ні, та, до нас взагалі ніяких практически претензій.
А шо?
Воно сидить, той депутат, я йому приношу. Він тако взяв один, хвать, поклав, каже, не буду я їсти. Воно вже зажралося, ти розумієш, Анжела? Воно вже одне з другим вже носом круте. Та раніше, та помню, боже, та ще за часів Івашка. Та приходили, та тако брали, так кожен дякував. Зараз прийде тако, дивиться на тебе і тільки чекає, щоб тобі вкачати, паскуда.
Илоночка, я тобі должна открыть один секрет. Це все роблю я.
Що, ти надкусуєш і викидаєш і кажеш, не буду?
Та ні, це у мене план такий, я придумала. Дивись, я пеку пончики. Спеціально їх не допікаю, викладаю цілий поднос. Подходить депутат, бере куснув, скривився, пішов. Другий депутат спитав, що вкусненько, каже, да ні, якісь недопечені. Все, ввечері я їх в духовочку на п'ять минут допеклися, тащи тобі халявні пончики.
А? Анжела Петровна, ти, конечно, аферюга редка, но але ж одними пончиками не проживеш, ти ж розумієш.
Та понятно, що думаєш, я вообще дурная такая. Вот, например, Тарас Черновол, він не любить перченого м'яса.
І що? Ну, всі знають.
Прийшов, заказав у мене ціле стегно. Я йому перцю туди набамбурила. Він сів такий, він ж інтелігентний. Сів, взяв вілочку, попробував перчене, поклав, трохи так обідався, гордо ушов.
Але нічого не сказав.
Нічого, бо дуже інтелігентний. А я це стегно раз, і воно лежить уже у торбі, мене жде, коли понесу додому.
Анжела, ти знаєш, про що я тільки що подумала? У мене вдома в підвалі чотири мішка перемерзлої картоплі, кілограм п'ятдесят капусти, ті вже качани мохом поросли.
Ну?
Так давай я принесу сюди, а отсюда заберу додому.
Ну, то понятно, Илона, я так все время делаю.
Серйозно? Слухай, Анжела Петровна, я тільки що, як представила, як ми можемо мутити на бухлі, то мене аж дрож пройняла.
Илона, лед и пена, друзья бармена, знаешь такое выражение?
То так от беру соточку водяри, підношу депутатику регіоналу, який от просто мліє, так хоче випити за здоров'я Віктора Федоровича. Наклоняюсь так до вушка і кажу: вітаю вас з Днем Помаранчевої революції.
Він зразу так.
Він же йому в глотку не полізе та горіляка.
І соточка нам. Так же я буду з оранжевими. Він скаже так, ех, п'ятдесят грамм коньяка би махнуть за коаліцію. Я така побігаю на подносі і кажу, за здоров'я Віктора Федоровича. Йому зразу не полізе.
Анжелочка, давай обмиємо це. Дорогая моя. Ну це хоч нормальна горіляка?
Та це нормально, Ілон.
Та що не допита?
Давай, за здоров'я Віктора Федоровича.
Тьфу ти. За здоров'я Віктора Андрійовича.
Ілона, ну що ти під руку? Пончиков не получиш.
Народна приказка говорить: добре там, де нас нема. Але ми усюди. Ми працюємо з вами в одному офісі. Ми зізнаємося вам в коханні. Ми ваші герої і ваші лузери. Ми файна Юкрайна. Далі буде.